Затримано довірену особу злодія в законі, яка утримувала та передавала йому кошти з общака. Подробиці у відео Національної поліції України. Йдеться про положенця, другу особу після злодія в законі. Після того, як лідер злочинного світу вимушено залишив країну, усі справи передав своїй довіреній особі.
Лідер злочинного світу контролював на території України тюрми через смотрящих. Саме вони збирали гроші для поповнення так званого воровського общака з азартних ігор. Щоб увійти в гру та отримати наркотики, засуджені платили три тисячі гривень вхідних. Це була єдина умова для отримання дози, а подальша гра відбувалася вже у борг. Після цього виплата коштів також йшла до общака. Розуміючи наслідки після прийняття антиворовського закону, вор у законі залишив Україну, а всі справи передав своїй довіреній особі, зокрема і тримання общака. Йдеться про сімдесятирічного авторитета, який першим в Україні отримав статус положенця другої особи після вора. За його плечима понад тридцять п'ять років перебування у місцях позбавлення волі за скоєння тяжких та особливо тяжких злочинів на території України та Р Ф.
Так же самое, как в прошлый раз. У меня подарок этот у меня.
А, ты имеешь в виду это, сатана?
Да, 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 да.
На входной прислал триста долларов.
А, спасибо. Через Western Union.
Ну да, перекинул уже, да.
А, спасибо.
А сколько здесь?
триста тридцать. Приходят черные деньги забирать у меня. Мне приносит деньги для, для него там много кто.
Раз на три місяці смотрящий за общаком у колонії передавав зібрані кошти своїй довіреній особі та положенцю, а далі гроші потрапляли до вора в законі. Сума злочинних надходжень лише зі Старобабанівської колонії коливалася від трьохсот до п'ятисот тисяч гривень.
Короче, надо собрать тысяч триста, короче. Вообще я хочу собрать, ребят, по-быстрому хотя бы до февраля пятьсот тысяч как раз. Если будет пятьсот тысяч, все.
Что там за посылка с Бабанов?
Что, она пришла?
Пришла, что там?
Иди забирай, там список черные, давай забирай, иди.
Поліцейські з залученням працівників кінологічного центру поліції Києва провели обшуки за місцями проживання фігурантів у Києві та Київській області, а також на території державної установи Старобабанівська виправна колонія. Вилучили понад п'ятсот сорок тисяч гривень, наркотики, психотропи та чорнові записи щодо збору та розподілу коштів воровського общаку. На підставі зібраних доказів слідчі поліції оголосили підозру так званому положенцю, утримувачу общака, так званому смотрящому Старобабанівській виправній колонії та його довіреній особі. Максимальне покарання за інкримінованими статтями становить до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Заходи з викриття проводилися за участі працівників оперативного відділу та сприяння керівництва державної установи Старобабанівська виправна колонія під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора України.